Всім привіт! Запрошую вас до sinsay. Оглянемо асортимент товарів, акції та знижки. Сумочки жіночі з ось такого плетіння. Подивимося ціну 499 гривень. Ось така сумочка жіноча коштує також 499. Бачу, що є й інші варіанти. Ось така мені подобається. В неї дуже цікава форма. І коштує ця сумочка також 499. Мені здається, що тут всі сумочки по 499. До речі, є два варіанти, як можна цю сумочку носити. Ось такі кільця ручки, а також є довга ручка на плече. Сумочки круглої форми в такому кольорі, більш натуральному та чорному. Вони абсолютно одинакові, ціна 499. <laughs> Дивимося більші сумки. Ось тут вони є. Дещо більший розмір і, як на мене, більш цікавіше плетіння. І ціна 549 гривень такої сумки. А я наперед вдячна вам за ваші вподобайки, коментарі. Мені дуже приємно. Така сумочка всередині має замочок. До речі, фурнітура хороша. Ось таку підкладку тканину, і всередині ще є один карман додатковий. Є ще й ось такої прямокутної форми сумка. Ціна 399 гривень. У неї ось така ручка в комбінації з металевою цепочкою. Сумка шопер 499 гривень. І тут усіх практично сумок хороша тканинна підкладка. Багато є одягу в яскравих літніх тканинах, візерунках, декорі. Вибирайте, що подобається. 399 гривень коштує сьогодні ось така спідниця. Якість тканини покажу поближче, дуже приємна. І квіти милі. Спідниці ще є максі, довгі в різних-різних варіантах. Давайте глянемо ціну ось такої, також 399. Покажу поближче. Тут уже така дрібненька-дрібненька плісировочка. Також з тканини у рози є ось така блуза. 499 гривень її ціна. Ще кілька довгих максі-юбок 399 гривень. Ось така завужена, дуже цікавий крій у неї. Ось так оброблений низ. Чорна є. Ось таку полоску.
Красива така юбка. І ціна 499. Мене щось сьогодні прям тяне на довгі максі-юбки, але давайте подивимося і інші. Ось така коротка, чорна, тканина дуже приємна. Ціну глянемо. 279. Ось такого плану юбка шифонова. Ціна такої 129. Ось так виглядає юбка за 129 гривень. З таким візерунком. Вона подовжена, ціна 399 гривень. Ой, дивіться, яку цікавинку знайшла. Це юбка шорти з ось таким запахом. Тут на замочку вона йде. І знизу покажу вам, що це шорти. Ціна такої юбки 399. Ось так виглядає ззаду принт. Мені подобається. А вам? Ще одна новинка. Яскраві рожеві шорти з карманами. Кармани повноцінні, широкий пояс і ціна 279 гривень. Тканина максимально зближу ось така. Погода різко міняється, стає тепло і все більше і більше з'являється літніх речей. Шорти ось такого плану 399 в ніжно-розовому кольорі 399, чорні джинсові, сірі джинсові, ось такі джинсові з такими рваними елементами 549 гривень, трикотажні шорти. Це, до речі, джинсові, подивимося на них, ціна 399. А ось тут у нас ідуть уже трикотажні з великими карманами, ціна 219. Є більш кремовий колір, а це молочний. Шорти білого кольору з різної тканини. Для прикладу, ось така тканина, щось схоже на льон, 279 гривень. Вони йдуть без карманів. Муслінові шорти, тоненькі, білі, коштують 399. Ось такі трикотажні з карманами, 169 гривень. Легенькі літні сукні, ось така 399.
Також є ось така на бретельках, мені подобається. Якщо фігура дозволяє носити ось такі сукні, то просто клас. В жару прям саме те, що треба. 279 гривень така сукня. З мусліну, кофти з такими пишними рукавами. 399 гривень. Звернула увагу, що з такої самої тканини, як попередньо показувала сукню, є спідничка з запахом. Є, до речі, досить великі розміра, але шукаю, де цінник. Можливо, на сусідній. Ось знайду, покажу зараз. Ця буде коштувати спідничка 279 гривень. У неї дуже цікавий запах такий і є ще пояс. Додатково можна ще бантик зав'язати. З тої самої тканини, що сукня юбка, є ще й ось такі шорти. Ціна 279. Літніх шортів, варіантів просто дуже багато. Ще й з ось такої тканини. Вона максимально тоненька та легенька. Камера навряд чи передасть легкість цієї тканини. Ну, повірте на слово, що легенька. Зараз покажу поближче. Ось такі шорти юбка. І ціна, звичайно ж скажу, 279. В'язаний топ біленький, красива в'язка, 329 гривень на бретелях. Шкода, правда, що бретелі не регулюються, але це легко під себе поправити. Було би бажання. Легеньке літнє плаття, сукня, ціна її 399 гривень. Жата тканинка, тканина з жаткою. Сукня ось така, чорна, біла, максі, довжина. Ось тут під грудьми стягується, можна відрегулювати. І тканина легенька, спадаюча. Ціна такої сукні 499. Ось таку цікавинку знайшла. Це плаття. Така сукня з довгим рукавом. На рукавах є закльопки, тобто рукав можна підкоротити. Обманки, кармани, золотава фурнітура. На поясі затягується таке плаття. Дивлюсь, чи є кармани з бокові. Ні, карманів бокових немає, але сама структура тканини дуже класна. І більшість тканин хороші. І ціна саме цікава, не сказала, напевно. Ціна 549 гривень такої сукні.
Резинові шльопанці Барбі, та й не тільки Барбі. Ось ці Барбі коштують 399, такі Hello Kitty також 399, рожеві, такі на високій підошві. Зараз в багатьох магазинах вони є. І ціна таких рожевих 399. Тут, напевно, цілий ряд по 399. Ці я бачила на сайті, мене цікавили вони. 399 також їхня ціна. Більш стриманих кольорів також є. Дивимося, 499 на світлій, ось такій рифленій підошві, тканинний верх. Екошкіра, верх, підошва точно така сама, як в цих світлих. І ці чорні будуть коштувати 499. Є вони також і в кремовому кольорі.
Вдячна вам, що були зі мною.